Намагалися з побратимами зайти всередину, щоб взяти участь у сесії міської ради, точніше проконтролювати, наскільки дотримується законодавство під час цього. На нас напали працівники міліції, співробітники Беркуту. Мене повалили разом з моїми побратимами, били ногами, руками, мені відбили нирки, розбили люди, розірвали до крові. Там потрощили меблі всередині працівники міліції. Коли я просив надати мені медичну допомогу, мене просто витягнули на вулицю, кинули на сонце, оточили працівники міліції і не давали мені рухатися. Тому те, що там відбувається, це просто безпреділ.
А куди вам вдалося, як далеко дійти?
Ми зайшли в одне з приміщень для реєстрації звернень громадян, і там нас заблокували, просто зачинили двері. А всередині, наскільки я зрозумів, один з депутатів партії регіонів керував міліцією, вони заблокували просто фізично двері.
Хто з депутатів?
Здається, Лук'янов керував, але я не можу стверджувати, бо через причинені двері просто все.
Дякую. Повторіть, будь ласка, вас побили, бачу, ви в крові, так?
Так, мене повалили на землю працівники Беркуту, при тому, що в мене в руках було посвідчення народного депутата, мене били руками і ногами, били по нирках. І навіть коли я був весь у крові, все одно не викликали швидку допомогу, хоча ми побратими по партії просили міліціонерів викликати швидку допомогу. Зараз я їду в лікарню, щоб мені хоч якусь допомогу надали, бо там скрізь валялося побите скло, і цілком можливо, що мені просто купа скла натикана.
Покажіть, будь ласка, покажіть.
Ну, дивіться.
Зніми руку, руку, руку.